Люди також не залишаються без допомоги. І тих, хто цього потребують, рятують ті, у кого є можливість. Люди рятують життя людей. В цей непростий час великі компанії, такі як група «Метінвест», продовжують системно підтримувати співробітників та їхні родини. Цього разу у межах гуманітарного проекту «Рятуємо життя», який реалізується в координації з благодійним фондом Ріната Ахметова, підготували більш ніж 102 тисячі продовольчих наборів для окремих категорій своїх працівників та їхніх сімей, а також для ветеранів праці та непрацюючих пенсіонерів Метінвесту.
І зараз у нас розпочинається програма, в рамках якої більше ніж 80 тисяч співробітників Метінвесту та ветеранів на всіх підприємствах, які у нас є, отримують продуктові набори. Це стандартні набори, які в нас вже досить системно з початку марта місяця формуються, і вони також будуть сформовані для наших співробітників і направлені їм у всіх містах присутності. Це Авдіївка, це Покровськ, це Кам'янське, Кривий Ріг та Запоріжжя.
У Запоріжжі 13 тисяч 350 співробітників «Запоріжсталі», «Запоріжкоксу», «Запоріжвогнетриву» та Запорізького ливарно-механічного заводу, а також члени їхніх родин та ветерани отримують 17 тисяч 706 таких гуманітарних наборів.
У нашому цеху по квоті виділено 182 набори. Це перш за все люди, у яких з працівників, яких є діти з інвалідністю, яких є діти неповнолітні до 18 років, а також працівники, які мобілізовані до ЗСУ та тероборони.
Не забувають і про ветеранів.
Нам очень приятно, конечно, что завод беспокоится о нас, что дают нам гуманитарную помощь. Это уже второй раз. И, конечно, приятно.
Там и крупы были, сахар был, и тушенка была, сгущенка была, макароны было, масло подсолнечное. Ну, я считаю, то, что на месяц жизненно необходимо таким пенсионерам, как мы.
Усі продуктові набори за калорійністю відповідають вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Дуже актуально людям, ветеранам труда, які працювали, давали здоров'я на заводі. Я сама попрацювала на заводі, і чоловік на заводі.
Ветерани праці, отримуючи набори, наголошують: головне – перемога. Головне, аби заводи працювали.
Самое главное, чтобы не было войны, чтобы завод процветал. Чтобы людям работа была.